Якби мої думи німії та піснею стали без слова, тоді б вони більше сказали, ніж вся оця довга розмова. Якби мої думи німії на струни проречисті впали, зайшлись би плачем мої струни і сміхом дитячим заграли, мов хвиля морська в ясну бурю, і темна, і блискуча, і раптова, і сонцеві рідне, й безодні, була б моя пісня без слова. Важкі побережні скелі зрива переможніє море. Невже переможня пісня важкого жалю не поборе? Невже моя пісня не хвиля? Ой, леле, даремне питання, німі мої думи, а руки дають лиш німії стискання. Мріє, не зрадь, я ж так довго до тебе тужила. Стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепера я в тебе останню надію вложила. О, не згасни ти, світло безсонних ночей. Мріє, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє, сповнилось серце ущерть. Вже ж тепер мене не одіб'ють від тебе примари. Не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе. Все ж я зрікаюсь не мрій, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час, я душею повстала сама проти себе, і тепер вже немає мені вороття. Тільки життя за життя, мріє, станься живою. Слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра.